У нас просто може бути така історія, що нам можуть запропонувати таку історію ящірки.
Що це означає?
Ну, ящірку, на яку наступили на хвіст.
Угу.
Для того, щоб бігти далі, треба що? Хвіст.
Скинути хвіст.
Хвіст. Нам можуть запропонувати варіант, якщо ми дійдемо до Криму, запропонувати, окей, ви дійшли до Криму, от зараз дійшли до Азовського моря, відпускайте, то вже хвіст, ви вже не зможете. Ви вже не можете ні Крим повернути, можливо, там, давайте там через двадцять років повернемося, як Нагорний Карабах. Як варіант, ви залишаєте це як Україна, але ну, відстрибуйте звідти, рийте там укріплення, рийте, рийте там, тепер ви вже там сто п'ятдесят кілометрів там мінних полів, щоб росіяни не могли там пройти.
Угу.
Е, ну, і рухаємося далі.
Чому?
Бо ну, немає, не то, що немає бажання, а немає розуміння, скільки це буде тривати, скільки треба грошей влити. І західні політики, то, в принципі, і наші також, але західні більше, вони міркують з точки зору а, а, адабрямс, та, такий, ну, типу, якщо ми щось робимо, чи отримаємо схвалення від там, наших виборців. А що вийде, якщо ми зробимо це для України, а воно, наприклад, ну, не підтримують, да, на, на, скажуть, фу, так непогано, та влада зробила погано, або навпаки, рейтинги опозиції будуть зростати. Вони ж постійно на це дивляться. Вони щось зробили, подивилися, як рейтинги. О, рейтинги підростають, нормально. Рейтинги не підростають, зупинилися на, на, в такі, на такі позиції, хоп.
Угу.
Е, я думаю, що це дуже-дуже сильно буде на них впливати і можуть запропонувати такий варіант. Якщо будуть перемоги на фронтах, то, звісно, ну, окей, ну такі рішучі, тоді, в принципі, вони готові. А якщо ось така ситуація, як зараз, ну, звісно, там починається там, ну, і російська пропаганда є, вона розгойдує, що ну, скільки ж можна, і всередині політики на цьому починають грати, там, в європейських країнах, що може там давайте зупиняти, може там, чорт з ним, з тим Кримом, що там того, хай там, ну, залишають його, там, рухаються вперед далі.
Угу.
І от повертаючись до там, тих там, реформ, що нам треба робити, а, ото, що Білий дім нам прислав, скільки там оці ось вимоги, ну, я там подивився, частину я розумів, частина там, ну, не для мене, але з того, що я побачив, ну, там, ну, так, орієнтовно, дуже обережно, відсотків сорок п'ять п'ятдесят можна зробити, не, ну, не особливо напружуючись.
Так. Сто відсотків, да.
Ну, там немає такого, що там якесь rocket science, що там просто, ні, окей, є там вищий е, адміністративний суд, ну, та як і в Конституцію туди там вкрутити його якимось чином.
Да, да.
А от там збільшити кількість детективів НАБУ до трьохсот людей. Та раді Бога, ну, ну набирайте, ну робіть набор, ну, ну робіть там триста.
Питання в ефективності цієї організації.
Ні, ну, ну щас, ну.
Як на мене, треба зносити цю систему просто.
Ні, щас, ну секундочку, ну у нас же там, ну, у нас же, ми можемо казати, що воно працює, не працює.
Ваня Арестовича надивився.
Та...
А, ну, у нас же, ну, є, ми що ми кажемо за прохання, окей, там, дати НАБУ можливість прослуховувати телефони. Та раді Бога, ну що, ну що, жалко, що ли? Ну, тим
Ага.
У них спочатку створення ця вимога стоїть.
паче, що Тим, да, тим паче, що директор Київстара сказав, що голосові ці, оці, голос телефонний, він стагнує цей ринок. Тобто всі спілкуються через дата, через інтернет, а прослуховувати можна тільки, ну, голосові, ну, через сам зв'язок. Та раді Бога, ну там вже ніхто майже не спілкується їм. Та хочете, прослуховуйте.
Зробити реформу ес бе у. Та окей, питань нема. Там можна там то-то, то-то, щось там під питанням.
Як, як учасник процесу підготовки закону про ес бе у, я скажу, це неможливо.
Де? Можна, можна.
<laughs> Це неможливо з точки зору, з точки зору існуючих груп інтересів і всіх баталій навколо закону, в цій конфігурації влади зараз це зробити неможливо.
Я ж, ну я ж, ну чого? Чого? Я, ні, я кажу, секундочку, не. Я, я кажу технічно, там немає проблем. Окей, ну коли я прийшов, окей, я ще два слова сюди ниряємо, ну коли в дев'ятнадцятому році я прийшов до цього нового складу парламенту, ну, до цих депутатів, і запитав, а що у вас є там за реформу, що ви хочете реформувати в ес бе у? Вони кажуть, ну ми отут відріжемо, тут відріжемо, отак зашиємо, ну і ну, хай, хай біжить.
Ну і буде Франкенштейн, да.
Хай, хай біжить далі. Ну, я їм запропонував там більш ширші аргументи, е, і вони їздили з цими моїми цими малюнками до президента, показували. У мене був конфлікт з Бакановим, він каже, ти агент Кремля, да, там, ну, там, ти хочеш зруйнувати все. Там, і на мене на, та, на, наїжджали постійно. Я десь щось пишу о десятій годині в Фейсбуці, пишу на цю тему. От чотирнадцятій після перерви, да, обідньої, починається там тролі, боти мене починають атакувати, що там ти там зраду розганяєш. В принципі, технічно можна зробити. Окей, питання по людях, все. Ну, сорок п'ять-п'ятдесят відсотків з тих всіх вимог взагалі, ну, можна зробити. Ну, там, не, ну, не, не капітально щось.
Ну, знов, знову ж таки, нам дали хотілки Вашингтонського обкому, як називають нас на Банковій, да?
Ні, ну, ми ж від них залежимо, ми ж залежимо від них.
Насправді, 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 це плани, які були засвідчені нами в е, угоді про асоціацію ще, в всіх наших меморандумах з ем ве еф, в всіх наших переговорних документах з Сполученими Штатами.
Да, їм тисяча років вже.
Ці всі пункти, вони були озвучені давно, вони загальновідомі, так, вони всі, от все було.
За п'ятого президента вони ще були, да?
Певні речі, до речі, виконані, вони якось переходять. Та.
Виконані, да, да, да. Але справа, справа в тому, що в нас є певна архітектура нинішньої влади, груп інтересів, які просто унеможливлюють ряд позицій з їх реалізації. Механістично просто зробити. А насправді, з точки зору політичної волі, зацікавлених об'єктів, стейкхолдерів, неможливо.
Ну, у нас війна, ну, у нас війна, ну, у нас війна.
Я розумію, але з точки зору реалізації стейкхолдерів умовних, та, корупційно зацікавлених, от в їх не переб'єш.
Ну, стейкхолдерів. <laughs> Ні, ні, ну я да, я ж, я ж.
Жан-Клод Юнкер правий тоді виходить.
Ну так більш...
Ну це кіно, не дивись на гору, да? Ну там, ну, ну не дивись на гору, тут там метеорит, там стільки запасів.
Да, да, оце воно є, оце, оце, да, да, да.
Ну, ну давайте, да.
Да, воно, воно, воно має вже, вже впасти, а ми п'ємо чай.
Ні, ми, а ми рахуємо, скільки це вартує.
Але, але, але в цій ситуації, коли би так, дивіться, я е, з самого початку казав, що логіка історичного процесу, як марксист-матеріаліст, з точки зору історичного матеріалізму, можу сказати, що логіка історичного процесу рухається в великий глобальний конфлікт і перебудову світопорядку.
Угу. Угу. <laughs> Марксист.
І що б не робили наші західні партнери з точки зору заморозки конфлікту, це можливо лише на папері, короткотерміново, але завжди знайдуться чорні лебеді, які зруйнують будь-яку заморозку. А чорні лебеді живуть в Україні, гніздяться, їх тут неймовірна кількість.
Ось, що наша перевага, просто ми навчилися з ними якось взаємодіяти. Та викликати їх так, як нам потрібно. Вони інколи виникають тоді, коли ми на цього не готові. Так? Але з моєї точки зору, неможлива фронтальна заморозка повністю, цементування не до двадцять восьмого року, ну, взагалі неможливо. Тому що е, напруга протиріч в системі настільки висока, температура цієї напруги настільки висока, що воно буде проявлятися в тих чи інших позиціях. Це може бути новий наступ, прорив, новий переворот в Росії. В нас можуть бути заворушення. Будь- будь-які е, несподівані кроки, вони зруйнують оцю заморозку. Або там зміна фокуса в іншу частину світу, а тут, відповідно, відбудуться якісь певні процеси, які знову ж таки будуть підштовхувати.
Наприклад.
Наприклад, ну, Тайвань, Латинська Америка, Південна Азія, все що завгодно.
А в нас?
Путін помер.
А в, а в, у нас, у нас може бути яка диспозиція. Росії, Росії доведеться когось рятувати із своїх партнерів, там Асада, наприклад. Тобто напруга по всіх лініях розламу протистояння в глобальному характері така, що вона не передбачає можливості довготривалої заморозки.
Все, йдемо жарити шашлики. Можна нічого не робити, процеси самі пішли.
Ні-ні-ні, це може, це може, може впасти на нас.
Жарити шашлики можна і на танку. <laughs>
Це може впасти на нас.
Я ж якраз про це говорю.
От оця, оця неготовність до чорних лебедів у нас, вона може призвести до того, що ми будемо не готові до цієї ситуації.
А денег нет.
<laughs> Да, ви держитеся, ви держитесь.
Розумієш, денег нет.